Всім привіт, ми на каналі Влада Петрик, і сьогодні ми відкриваємо таку велику коробочку сюрпризів. Як бачите, на зараз Новий рік. Покажи трохи. Давайте відкриємо. Ух ти, дивіться, скільки тут сюрпризів. Ось як добре видно, тільки на мене не веди так світло, бо мені так погано. Так, давайте їх відкриємо. Відкриваємо першу оранжеву коробочку. Світи на неї. Світиш?
По світу?
І хто в нас тут? Губка Боб! Такий кльовий от Губка Боб тут такий стоїть, такий крутий. Давайте поставимо на баночку. Стояти не хочу, хай лежить. Далі у нас така є жовта коробочка, теж з баранчиком. Кстати, тут був намальований домик, а тут та, м, бджілка якась чи метелик, не знаю.
Метелик.
Метелик.
Ти ж не бачиш, що крилики.
Це теж Губка Боб, представляєте, теж шляпою такою вже і вітається, певно, що з нами. Привіт! Ой, це я ось сюди ставлю. Тож хай лягає. Так, далі у нас є зелена коробочка. Тут а, сердечко. Так. І теж Губка Боб. У нас тепер тут Губка Боби. І він тут у нас дивиться кудись, такий веселий. Може, цей може стояти? Ні, цей теж не стоїть. Вот такий от він. Покажи. Ой. Вот. Дальше у нас тут коробочка генетического песка. Ну, просто песка такого. Вот, тут така у нас формочка морозива якогось. Там сюди. І у нас тут щось в піску закопане. <gasps> Ух ти! І дивіться, що я знайшла. У нас тут щось інтересне, ну воно тут застряв пісок. Так смішно, бачите, от такий от бобрик з одної серії Animals the Planet. От, покажи. Такий от. Не знаю, хто це. Щось інтересне, тваринка. От таке. Так, формочка. Далі у нас такі от плейдо. Там захована игрушка в пластиліні. І що я казала? Зараз відкриваємо. У нас тут печатка, смішарики йожик. Владик, тобі треба ці папірчики.
Треба.
А там можна не бачити?
Ні, тут е, я вчу вірші.
Ай, тоді давай це. Е, зараз ми подивимося, як воно печатає.
Це можу.
Раз. І такий от ёжик.
Що хочу стяти.
Вот такий ёжик.
Ставимо його сюди. На наш плейдо. У нас режим спалаху. Пластилін можна сюди кинути. Так, далі у нас така от коробочка біла плейдо. У нас тут теж пластилін. Ух ти, а це у нас такий ніби бакуганчик. І він не простий, він відкривається. Відкриваємо пень. І у нас така от пташка. Така от красива пташечка. Зараз я поскладаю пластилін. Сюди покажу. Я вже знімала такі відео з плейдом, а тут ще є плейдог трохи інший. Вот. Така пташечка. Далі відкриваємо жовтий плейдог. Я вже відкривала жовтим. Ну, я вже відкривала ці всі пластиліни, але у нас ще є. А це у нас хто? Владик? Хто це?
Знаєте, мультика забувся вже.
Смурфичка хай буде.
Сморфочка.
Така от наша смурфичка. Давайте подивимося, як вона печатає. Що там печатається? Ама, така от смурфичка наша. Така красива. При, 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 прикрашається щось таке.
Ти чотири хвилини знімаєш.
М?
Ти чотири хвилини знімаєш?
Скільки?
Чотири хвилини.
Ну і що? Відкриваємо синій. Ось така от кришечка. Синій пластилін. Що вже рука болить так довго тримати. Ми через, знімаємо через паличку селфі.
Угу.
Такий у нас попався рокер. Який шаленіє першої від музики. Або наоборот не шаленіє. Щось між тим. Або шаленіє, або не шаленіє. Ой, знімай то, що треба, я вже знаю, що ти зараз знімаєш. Рокер. Далі синя. Ну, то була блакитна, а це синя.
А в кінці я буду тако знімала, щоб розглянути.
Ну, добре, добре. Відкривай. Ух ти, а вгадайте, хто у нас тут? Джері. Отакий Джері. Далі у нас така от коробочка, це вже новенькі. Біла така. Тут машинка. Вот. Білий. Hello.
Hello Kitty.
Ну так. Така, зараз я її покажу. Тут вона на олівець ще ставиться. От, зараз її поставлю тут. От таку. Така Hello Kitty. Далі у нас тут розовий пластилін. Дуже дівчатка його любить, так як розовий пісок, так і розовий пластилін. Відкриваємо розовий пластилін. І хто у нас тут, вгадайте?
Hello Kitty. Вже раз.
Hello Kitty, Hello Kitty.
Ти вже шість хвилин знімаєш.
Та й що? Шість? Олениха. Hello Kitty. Олень, короче. <laughs> Іншим словом не скажеш. Короче, у нас тут кучу сюрпризів. Даже шоколадний пластилін, тоже з машинкою. Тоже шоколадний. От. І у нас тут хто?
Панда Кунг-фу.
Та, ну це майже панда. Ну як панда кунг-фу. Але панда, короче, така. Вона трохи піском замастилася. От. Так. От. Така панда. Далі і останній тут. Ні, тут ще є щось. Зелений пластилін. Тут пташечка. Якась пташечка, не знаю, що це. Так. І, і в нас тут хто?
Леопард.
Леопард, так, леопард. Якийсь такий ніби не леопард, а ніби леопард. Коротше, ми, ми не знаємо, невідомо. І от такий от леопард. Що це во покажу? Що таке? Що ми там? Але у нас ще є сюрпризи. Ще два попригунчика. Один червоний і один, це з пластиліну таке зроблений, один оранжевий. Так, ставимо їх сюди. Показуємо всі сюрпризи. От такі у нас сюрпризи попались. Ми були на каналі Влада Петрик. І всім пока-пока. Пока-пока. Пока. Все, зупиняй відео.